В ефірі радіостанція «Колос». Доброго здоров'я, люди добрі. З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у програмі «Як українські фермери дивляться у завтрашній день». Сьогодні у Києві має відбутися 25-й з'їзд Асоціації фермерів і приватних землевласників України. Її президент Микола Миркевич вважає, що ювілейний форум має стати визначальним у розвитку фермерського руху, адже за останні 5 років кількість господарств скоротилася з 42 до 38 тисяч. Це свідчить про те, що належних умов для розширеного відтворення виробництва не створено. Однак оновлення влади після дочасних парламентських виборів додає поміркованого оптимізму, запевняє Микола Миркевич.
Оптимізм повинен бути завжди, і оптимізм є у фермерів, є проблеми, зрозуміло, але дивлячись коаліційну угоду, якась є надія на те, що щось зміниться в цій країні. Свідчення сьогодні того, як люди боронять країну свою, а боронять прості люди, і боронять фермери, а перспективи аграрного виробництва нікуди ми не дінемося від того. Україна аграрна країна, і тип господарювання фермерський тип, він сьогодні прижився. Просто уряд не допрацьовує в тому плані, і коли ми зустрічалися з прем'єр-міністром України Арсенієм Петровичем Яценюком, і ми пропонували модель наповнення бюджету, це диференційована система оподаткування, то він підтримав її, але розумію, що, видно, на нього відбувся вплив, бо зараз він вже не говорить про цю систему.
Вона базується на податку на гектар?
Вона повинна базуватися податку на гектар. І, на нашу думку, до 100 гектарів – це державна підтримка і нуль податків. Більше 100 гектарів до 1000 гектарів – це така собі спрощена система оподаткування, а більше 1000 гектарів – це диференційована система оподаткування. Чим більше землі, тим більший податок. Все стало би на свої місця, і сьогодні в бюджеті були б кошти, тому що парадоксальна ситуація. Сьогодні великі компанії платять копійки в бюджет, а фермери платять так само податок, і селяни сьогодні сплачують податок. Тому неправильно це. Ми повинні підтримати дрібного виробника.
Диференційовану систему оподаткування поки що не підтримують представники Аграрного союзу України. Із запровадженням ринку земель сільгосппризначення члени цієї громадської організації також пропонували підписантам коаліційної угоди не поспішати. Ось як пояснив це на нещодавньому черговому з'їзді голова Аграрного союзу Геннадій Новіков.
Ми представляємо на селі малий і середній аграрний бізнес. Ну, я вважаю, що ті інструменти, які ми зараз запропонували для наших членів, то вони є достойними.
Яким був рік, що ваша організація робила для того, щоб виправити ситуацію?
Найперше, що вдалося, це зберегти все-таки оподаткування. Оце найголовніше. Фіксований податок і Акумуляцію ПДВ. Система по реєстрації договорів, там на певні ж кроки ж пішли, але нашу вимогу все-таки нам не вдалося ще досягти, перенести все на місцевий рівень реєстрацію, але вона записана в коаліційній угоді, і це теж наше напрацювання, тому що ми це туди вписали. Вважаю, що велика перемога те, що все-таки Аграрний союз має позицію по не запроваджувати зараз ринок землі, бо не готова там інфраструктура, все інше. І цю позицію нам вдалося вписати в коаліційну угоду. Це теж, я вважаю, перемогою. Питання по оподаткуванню також в коаліційній угоді написано до 2018 року. До 2017 року запропонувати певні зміни і їх прокатати. Ми вже запропонували ці зміни, оподаткування на 1 гектар. Ми пропонуємо його не вводити, а пілотні проекти в декількох районах різних областей ввести і подивитися на наслідки цієї реформи.
Ще одне питання, яке турбує фермерів – законодавче затвердження мінімальних термінів оренди земельних паїв. Заступник керівника проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» Олександр Каліберда вважає це нісенітницею.
Мені особисто дуже не сподобалось, що коаліція взяла і обійшла так питання ринку землі в коаліційній угоді. От взяли і обійшли. Сказали дуже багато про оренду, не сказали нічого, а де ж перспектива відкриття ринку. І в цьому плані мені навпаки сподобалося те, що ось Кабінет міністрів наважився і запропонував одним із заходів законопроект. Мені трохи не зрозуміло, чому його назвали законопроект про ринок, а не про обіг. При всьому при тому, що ми говоримо то про ринок, але законодавство вимагає законопроекту про обіг, але я думаю, що ми говоримо про одне і те ж саме. Кабінет міністрів запропонував розробку, подання в Верховну Раду і там сказав, що буде сприяти прийняттю закону про ринок земель. Це, як на мене, позитив. Ну скільки ж можна тягнути? Тепер стосовно негативів, які записані в коаліційній угоді, я би хотів звернути увагу щонайменше на один. На оцю пропозицію законодавчо закріпити мінімальний термін оренди. Уявіть собі, ми приходимо сюди, а нам кажуть, круглий стіл. Скільки ви хочете? 1,5 години? Так, чи там 2 години? Ні, не можете. Круглий стіл мінімум 8 годин. І ось що хочете ви робіть, так, а ви зобов'язані не тільки, так скажемо, укласти угоду, але знайти, про що ви 8 годин будете говорити. Я цього не розумію. Точно так же, ну давайте вже тоді доводити це всюди до абсурду. Офіси давайте здавати мінімум на 8 років. Ну чому? Це ж треба речі, ну незручно ж речі перевозити. Так, і тут закладено стосовно селян. Як на мене, це відкрите таке законодавче подальше закріпачення селян. Чому? Тому що віддали землю, не дали можливості розпорядитися, дуже мало зробили з тим, щоб селяни могли її використовувати самостійно. Ви не можете їх здати в оренду на короткий термін. І тому селянину середній вік там під 60 років, ну давайте їх ще в 10-річну оренду загонимо, так обов'язково. І тоді скажемо, о, а тепер ви можете розпорядитися. Це дуже небезпечна умова. В коаліційній угоді сказано про спрощення реєстрації договорів оренди, про спрощення взагалі реєстрації прав власності, але Кабмін чомусь в своїй програмі це питання взяв і обійшов.
Але навіть ці негативи можна доволі швидко подолати за прозорого розв'язання проблеми, щоб кожен фермер чи аграрій розумів, для чого це робиться і який його чекає завтрашній день. Ви слухали радіостанцію «Колос». Програму підготовлено за сприяння проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» у рамках інформаційної кампанії «Моя земля, моє право». З вами був журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.